Слава Ісусу Христу! Отець, міцний шлюб стає рідким явищем. У мене двоє дітей, підлітки, я молюся за них. Як мені, як матері, допомогти своїм дітям, підліткам сформувати правильне розуміння любові, вірності і християнського шлюбу? Дякую вам, Віра Рай. Дорогенька пані Віра, я вам так скажу, що для дітей найважніше, то, що ви їх можете навчити, це своїм власним прикладом, як ви відноситеся один до одного, чоловік-жінка, та? Так і будуть ваші діти. Є ще варіанти, що е, відносини між татом і мамою є дуже недобрі, і дитина то засуджує і стає кращою від тата і від мами. Я можу привести в приклад моїх сусідів, там, де я, звідки я родом. Є така моя сусідка, вона, ну, скажімо так, вони вже всі батьки повмирали, я не хочу там про них сказати, що вони якісь були нездалі, але, ну, були такі трохи невдачні, любили трошки випити. А Леся закінчила школу з золотою медаллю, вона працює зараз в, в Одесі, вона викладач, вчителька української мови і автор підручника української мови. Ну, я рахую, що це є, ну, великий показник. І не стали батьки її прикладом, так? А навпаки, вона засудила то. І вона не п'є, не вживає алкоголю, вона абсолютно повна протилежність своїх батьків. Тому так, в основному діти хочуть наслідувати своїх батьків. Але дитину ніщо так не навчити, як приклад. Що би ти їй не розказував, послухати це одно. Все одно, що ти їй говориш, дитині важно, що ти робиш. І якщо діти побачили у ваших відносинах такі речі, які їм подобаються, вони будуть такі. Тобто тільки власний приклад. Власний приклад. Власний приклад відносини один до одного. І тоді будуть ваші, е, ваші діти відповідно. А то, що ви будете їх вчити, заставляти, ну, ну мало ймовірність, що вони тим всі скористають і будуть дуже мудрі, дуже побожні і дуже щасливі. Ні. Слова навчають, приклади потягують.